Там стіки.
Ножи, балони є?
Нічого нема. Ой, там у нас вообще інтересна історія дуже.
Апаратура?
Да, там у нас. Воно, звісно, може виглядати трішки не схоже на бомбу, <laughs> але це для трансляції.
О, це, звісно, опасне приспособлення.
Дякуємо, гарного дня.
Дякуємо, гарного дня.
Ніхера собі, яка в них апаратура.
Привіт.
Приємно
Ніхуя ся.
Привіт.
бачити вас. А можна, у мене є така камера. Ось така. Зняти з вами на таку камеру.
Прикольно. А що ми там будемо робити?
Давай, давай.
Ну просто як фотка, типу, я собі на пам'ять.
Ага. Привіт, привіт.
Nice. А що це таке?
Клас.
Дякую, радий бачити.
Дякуємо, що дивишся.
Гарного стріму вам.
Дякуємо. Все, пока-пока.
Проходимо по пап Монобанку і наліво.
Блін.
А що це за івенти?
Привіт, да, можна, звісно.
Дякую. Мені дуже подобалося відео про чай, там де.
Дякую, що дивишся. А, в Тіктоці?
Да, в Тіктоці про чай. Це точно така ж просто.
Єбать, не тряси, мене
Гарного дня.
Все, гарного дня, дякую.
щас ригнуть. <laughs> Єбать, Серега, не тряси.
Нам треба якомога швидше отримати бейджики, і там вже будемо свободні.
Давай.
Мене спитали, а де ви стоїте? Я кажу, біля
Мене тільки зараз я вдуплився, що в мене трошечки стабілізація почала хуярити, я трошечки <laughs> хуя.